На жаль, мій таропрогноз знову підтвердився. п'ятого грудня ось є повідомлення, що був запуск ракет. Наразі я зробила коротенький розклад, куди вони можуть найбільше полетіти, де найбільше буде ушкоджень. Показує на північ України трійка мечів, що це у нас Київська, Житомирська, Чернігівська, там можуть бути якісь значні ураження. На південь України також жезлові карти, трійка жезлів. І захід України шістка жезлів, але там може буде працювати дуже активно П П О, тому що показує карту переможця, ракети будуть летіти, але є вірогідність, що їх будуть збивати. В центрі ситуація залишиться такою, як і була. Туди, де були прильоти, можуть бути знову прильоти. На сході взагалі там карта дурня, там постійно обстріли. І може бути і цього разу щось таке влучання, там, де діти, жінки, на дні дев'ятка кубків, це значить, що більшість ракет буде збито, але на півночі найбільше постраждає критична інфраструктура. Це Київ, Житомир, Чернігів, Пів... Також Центральна Україна, наголошую, там, де були обстріли, Вінницька, Полтавська, Черкаська область, Кіровоградська, там знову можуть бути жахливі прильоти, все, що стосується води, опалення. І також в Києві найбільше може постраждати енергетика і вода також. Всім захисту вищих сил. Зараз треба сподіватися лише на краще.